Всім привіт! З вами канал Брата та Сестри. І сьогодні я, Марго, буду вам показувати, як плести ось такий браслет. Довольно гарно виглядять. Кольори ви зможете вибрати, які вам заманеться. Це вже ваш вибір. Простий браслет і багато до чого підійде. Ви можете взяти любі кольори, дуже простий і швидко робиться. Спеціально для новачків. Ну, приступимо. Всім удачі! Ми починаємо. Мені знадобляться резинки оранжевого, фіолетового та рожевого кольору. І, звісно, закльопка. Кольори ви можете вибрати різні. У кожного різний смак та різний гардероб. Тому все залежить від вас. Ну, давайте вже починати. Беремо резинку оранжевого кольору, складаємо її у два, і щось таке у нас повинно вийти. Потім беремо резинку фіолетового кольору, складаємо у 8, беремо її під низ і витягуємо. Щось таке у вас повинно вийти. Далі ми повторюємо процедуру. Беремо рожевого кольору, складаємо 8, беремо під фіолетову та витягуємо. Знову беремо оранжевого кольору, складаємо 8 та робимо все так, як я вам казала. Беремо фіолетову резинку, складаємо у 8 під оранжеву і ми все це повторюємо до того, поки розмір браслету не дійде до того, що буде округлювати вашу руку. Не забуваємо, що браслет розтягується, тому точно розмір вашої руки нам не потрібен. Ви можете зробити її меншу, а потім просто розтягнути. Бачите, вона розтягується до самих можливих розмірів. Беремо фіолетову резинку, складаємо у 8 Під оранжеву та витягуємо. Опять рожеву. Скручуємо 8, під низ фіолетової та витягуємо. Ось що в мене зараз виходить. Беремо оранжевий колір, складаємо 8, під низ рожевої та затягуємо. Знову беремо резинку фіолетового кольору, під низ оранжевої та витягуємо. Знову резинку рожевого кольору складаємо у 8 та під низ фіолетової і витягуємо. Знову оранжеву складаємо у 8, під низ рожевої та витягуємо. Беремо фіолетову резинку, скручуємо її у 8, під низ оранжевої та витягуємо. Знову рожеву складаємо у 8, під фіолетову та витягуємо. Чудово! Браслет мого розміру. Як же його кінчити? Дуже просто. Беремо цю одну резинку, вона була в нас складена в дві, і ми так залишаємо. Ми беремо нашу кліпсу та зачеплюємо ці дві петлі. Ось одна сторона готова. Йдемо на другу. Шукаємо наших дві оранжевих петлі та так ж само зацеплюємо їх. Ну ось, браслет готовий. Поміряємо. Ну ось і готовий мій браслет.
Дуже простий браслет, швидко плететься, підходить для різних возрастів. Тому можете сплести такий браслет мамі, своїй дочці та близьким. З вами був канал Брата та сестри Марго. Ставте лайки, підписуйтесь та чекаю гарних коментарів. Дякую, що ви з нами. До побачення!